Курс е, з Алексом Боровенським для мене був, ну, дійсно дивовижною пригодою, тому що на цьому курсі я вперше побачила, як взагалі створюється вистава від самого початку і до кінця, як цей проходить цей процес. Якщо ви хочете взагалі побачити, що таке акторська робота, як це підкорятися е, ідеям е, режисера і їх втілювати, і як вживатися в образ, і все це англійською мовою, то ну, це краще місце, де це можна взагалі побачити, попробувати і е, взяти з цього, ну, такий е, досвід, якого, ну, мабуть, ніде в Києві більше немає. І я е, дійсно щаслива, що я попала в цю групу і мала таку можливість. В мене було реально crazy персонажі. Один з них – це е, тюремний охоронець Різ, інше – це психопатка з фільмів Стівена Кінга. І дійсно в житті ну, ніде в мене немає можливості реалізувати отакі емоції, відчути, як це бути тюремним наглядачем, як цю е, владу, да, опанувати. І, ну, це м, така, взагалі такий безпечний простір, де ти можеш працювати зі своїми емоціями, е, якось їх, ну, под, е, взагалі е, опанувати себе. І це все англійською, ну я в захваті. Мій е, рівень англійської покращився. Я знаю, що ще треба над ним працювати, але е, я відчуваю, що дійсно мені стало легше е, свої думки е, висловлювати англійською мовою. І, ну, я думаю, що м, я продовжу відвідувати інші курси in ProEnglish Theatre School.